Де у Білій Церкві найнижчі ціни на якісні продукти харчування власного виробництва? Ходімо, покажу.
Новий магазин у самому серці Леваневського масиву, де кожен продукт – це частинка турботи та любові до справжнього смаку.
Власне виробництво у Рівненській області та мережа магазинів з величезним асортиментом товарів та найнижчими цінами.
Тут ви знайдете напівфабрикати, запечені м'яса, різні види рівненських ковбас від вареної групи до сиров'яленої групи, виготовлені на власному виробництві.
Ви тільки уявіть, більше сорока видів напівфабрикатів.
Вареники і хінкалі, чебуреки та голубці, млинці і котлети та інші улюблені страви.
А величезний асортимент рибної продукції.
Імпортних товарів, охолодженого м'яса та сирів здивує кожного поціновувача.
Усі продукти свіжі, якісні та виготовлені з любов'ю. Місце, де ви знайдете все необхідне для вашого дому.
Найкраща продукція, що створена на власному виробництві.
Продукти без посередників прямо від файного газди до вашого столу. Завітайте в магазин за адресою проспект Незалежності п'ятдесят дріб п'ять або вулиця Друга Таращанська, тридцять сім Ж. Продукт, що створений для вас, якість, що дарує радість. Від файного газди на користь вам.